Добрий день, малята! Хочу сьогодні з вами пограти. У мене корзинка є дуже цікава. Що заховано в корзинці? Ви спочатку поглядіть, потім ви його назвіть і нам розкажіть. З корзинки зелений хвостик виглядає. Що там заховалось? Подивіться, внизу є різні овочі, фрукти та ягоди. Подивіться і скажіть, що могло заховатися в корзинку. Здогадалися, на що схожий такий зелене листячко? Так, це листя ананасу. Молодці! А що заховалося у цій корзинці? Жовтий бік, зелений листочок і маленький хвостик. Відгадали, що це? Молодці, правильно, це груша. Вона стоїть справа від нас. А ось в цій корзинці що? Хвостик зелений, а під ним червоний бік. Що це в нас заховалося, малята? Подивіться внизу уважно і відгадайте. Правильно, це перець. Він знаходиться посередині в квадратиках. А ось тут зелені листочки. Що це може бути? Так, це у нас бурячок. А він розташований внизу справа. А ось в цій корзинці нашій зелений кружечок і червоний хвостик виглядає. Що це тут? Молодці, це кавун, ягода кавун. І знаходиться вона зліва від нас. Що це знову заховалось? Жовтий бік, зелене листячко. Добре всі подивилися і відгадали, і нам це назвали. А у цій корзинці? А у цій корзинці бачимо листочок зелений, хвостик маленький і червоний бік. Що це в нас заховалось? Здогадалися?
Правильно, це яблучко. Воно теж у нас зліва. А у цій корзині нашій зелений хвостик, жовтий бік, величенький трішки. Що це, малята? Це перець. Правильно, він знаходиться де на картинці? Посередині. А ось в цій корзинці зелена розетка, червона спинка. Заховав тут сеньор Помідор. На картинці в нас він зліва. Молодці. А ось тут зелений бік із колючками. Що це, малята? Довгий, зелений, ще й колючці на спинці має. Так, це огірок, теж зліва, внизу картинці. А ось тут захований листочок зелений, дві гілочки маленькі і щось червоне виглядає з корзинки. Що це може бути? Правильно, це може бути вишня або черешня. Молодці. А ось тут у нас захована, багато листя має зеленого кольору. Що це? Капуста. Так, вона в нас посередині розташована. Знов зелена розетка і червоний бочок, але тільки у нього вже є білі крапинки. Що це таке може бути? Правильно, це й полуниця, ягідка, полуничка. А ось це, малята. Жовті спинки і зелений хвостик разом всі взялися. Що це? Це банани, молодці. Розташовані вони посередині. А ось у цій корзинці червоненьке щось тоненьке з зеленим хвостиком вверху. Що це може бути, здогадалися?
Так, це перчик. Червоний, гострий, або, інакше кажучи, гіркий. Розташований він внизу справа. Молодці! Молодці, малята! Добре ви все відгадали, що в корзинку ми поклали. Молодці, добре куштували, щоб здоровими всі стали. А нам час прощатися. До зустрічі!